Його взялися розшукувати аж через Інтерпол, а він виходить на відеозв'язок і сам розказує, що ні від кого не ховається. Волинські правоохоронці подали в міжнародний розшук інструктора та суддю Федерації таеквон-до України Дмитра Карчевського. Поліцію по всьому світу підняли на ноги через Д Т П, котра стала ще в дві тисячі двадцять першому році біля міста Володимир. В одній з автівок їхала сім'я Дмитра Карчевського.
Аварія сталася ввечері двадцятого грудня майже три роки тому. Машина Дмитра Карчевського раптом опинилась на зустрічній.
Дорога була суха, ми їхали з Білорусі, але раптом почався гололід. Тобто, наскільки я знаю, там випав дощ.
Не врахував слизький стан дорожнього покриття, не справився з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, на якій зіткнувся з автомобілем Volkswagen Т п'ять.
Тоді постраждало семеро людей, найбільше – діти спортсмена. Коли почалась повномасштабна війна, як чуємо, чоловік виїхав із дітьми за кордон і там їх лікує. Адвокат зауважує, що у чоловіка троє дітей. Сам Карчевський каже, поки був в Україні, його й шукати не треба було.
Я був або в лікарні, або в реабілітаційному центрі з дочкою, або вдома, але навіть коли я був в реабілітаційному центрі, вдома були дорослі люди, які могли передати там будь-які повістки чи, там, чи інші листи. Після виїзду за кордон за мною, зі мною так само ніхто не зв'язувався е, до затримання в Словенії. Підозру мене ніхто не повідомляв, е, з, е, незалежно від того, де я був, е, моя пошта регулярно перевірялася.
Коли їхав за кордон, у статусі підозрюваного не був, як чуємо, поїхав як свідок. Його в принципі не шукали і не викликали в поліцію, зауважує захисник.
Після, ну, фактично його затримання від сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року по сьогоднішній день, так само, незважаючи на той факт, що в односторонньому добровільному порядку, розуміючи, що все ж таки якась комунікація потребується з органом досудового розслідування, добровільно було надано всі відомості з приводу його місця перебування, контактні дані, його місце знаходження за кордоном, всієї його родини і здійснено прямий запит з метою уточнення, які саме слідчі або процесуальні дії зараз необхідні за його участі.
Адвокат зауважує, що навіть після цього жодного офіційного виклику від правоохоронців так і не було.
Не встановлено ні швидкості, ні траєкторії руху транспортних засобів, навіть зі слів тих самих учасників транспортної пригоди на сьогоднішній день. Ну і так само не залучено, в принципі, багато і неопитані ну, потерпілі або свідки, які перебували в, фактично в кабіні ну, в салоні автомобіля, яким керував, в принципі, Карчевський.
Минулого літа правоохоронці оголосили чоловікові підозру і от взялися за його екстрадицію. Суддя дивується, для чого вона.
Діти там е, хворі, реабілітуються, потерпілі інші з середньої тяжкості тілесними ушкодженнями, я так розумію, ніяких претензій немає. Злочин необережний. Тоді слідчий може пояснити, чому не можна, що дві, вас, я так розумію, що з дві тисячі двадцять першого року вже все слідство ви вже ж провели.
Так, ваша честь.
Ну, то навіщо вам цей чоловік тут фізично?
Мовляв, ще треба слідчий експеримент.
Провести за, за участю Карчевського вже в статусі підозрюваного слідчий експеримент, це можливо.
А він бажає це робити?
Ну,
То от запитайте, адвокат сидить. Чому не виконати двісті дев'яносто, не направити справу в суд? Чоловік виходить на відеозв'язок. Знаємо, розуміємо ситуацію. Потерпілі з транспортера середньої тяжкості претензій немає, інших потерпілих він лікує там. Заробляє гроші і лікує своїх дітей. Грудень двадцять першого року. Що, не можна це організуватись?
Захисник спортсмена хоче скасувати повідомлення про підозру. Вважає, що були процедурні порушення. Прокурор, навпаки, запевняє суд, що дотримались усіх вимог. І наголошує, що саме Дмитро Карчевський виїхав на зустрічну.
Всі підозрювані спочатку бувають в статусі свідка, потім стають підозрюваними, знаючи, що у нього відбулося Д Т П, знаючи ці всі моменти, він спокійно виїхав за кордон, не повідомляючи ні слідчого, нікого іншого про те, які з ним координати для зв'язку. І наскільки мені відомо, слідчі якраз таки в зв'язку з тим, що не маючи будь-яких, як кажуть, можливостей для комунікації з Карчевським, з підозрюваним Карчевським, в зв'язку з цим і оголошували його міжнародний розшук.
Питання екстрадиції ініційовано вже вдруге, каже адвокат. Вважає, що то кримінальне переслідування.
Фабула першочергового затримання під час першої екстрадиції була суттєво викривлена, де було зазначено, в принципі, що частина родини Карчевського загинула внаслідок транспортної пригоди, що зовсім не відповідає фабулі відповідного кримінального провадження. Тому його права порушуються.
Чи повернуть спортивного тренера в Україну, хто зна, а от підозру чоловікові судді залишають. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.